Зимуємо е, нуклеуси. І от у нас є нуклеуси, які ми робили, або хвости, які оставалися з весни після розселення нуклеусів, або які ми робили літом е, в началі сезону, і вони просто розвивалися. І ті, які ми струшували вже нуклеусну бджолу і збирали. От хочу показати, якби різниця. Вроді й тих ми струшували, е, їх реально там по три корпуса бджоли було битком, іменно нуклеусної. Ну, в результаті що зимує. Ми зараз заглянемо пару штук, подивимося. Так, ну от тут як лежить у мене написана така кришечка, то це має бути от, отак сидить. Значить, е, ну, дно не просвічується, значить вони займають весь об'єм. Так. Так виглядає. Це літній відводок. Це, скоріше всього, зимувалий. Ну, той, що з весни оставався хвіст. Прибитими. Теж от займають вони. Да, вони займають все гніздо. Повністю. Бджола сидить. От такі. Так, а це от двадцять третього року матка, це вже збиралися на е, нуклеусній бджолі. От. Ну, тут пусто. Тут ось просвічується, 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 аж тут уже не просвічується. Тобто фактично раз, два, три, чотири, п'ять, ну шість рамочок сидить зверху, а знизу там не знаю, там сидить воно, не сидить. Коротше, оця частина гнізда тут пуста. От. Ну, так підряд. А цю ми відкривали, да. Ну, це теж якби повний, повний вулик бджоли. Отакий буде зимувати прекрасно. А ти, що пів сидить там шість рамочок, непонятно. Це теж зимували. Ну тут взагалі ряд весь якийсь у нас щось не зібране. Зараз підемо десь ще кудись заглянемо. Ну, отак сидять. Так, давай я знайду якісь.
От. Тут прям гарно бджоли. Осталося полоски. До речі, це, це у нас своя, свій такий бакфаст зроблений. Отак виглядає. Три корпуси, він дуже сильний. Це ми робили свою лінію бакфаста. На степовій вже тут не одне покоління. От, а тут, будь ласка, зіб, да, це двадцять третій, сімнадцятий, зібраний, зібраний нуклеус. От я зараз подивлюсь, де тут. От та сама історія ось. Ось закінчується. Отут ще вже бджола видно є, а тут так уже там де-не-де просвічується. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, ну шість вуличок. Оси прямо як додому до себе ходять. Це те, що збиралося вже на нуклеусній бджолі, просто бджола нуклеусна вся відходить, а то, що вони собі там повирощували, ну, приблизно та сама історія. Ну тут трошки краще. Тут бджола є, але ось тут де-не-де там просвічується туди вниз. Тут от сидять плотно. Ну, по суті, не весь вулик, але більша частина. Це у нас що? Це у нас пешець. Пешець, пешець на склінарис мінявся. Це е, теж зібрана бджола е, нуклеусна, але от якби краще виглядає. Так, це зимували. Це зимували. Да, і тут якби повна вона сидить. Ну, це степова, вона так плотненько там сидить, її не сильно видно. От, так, це теж зібране. Да, цей повний. Оце це теж нуклеусний. Нуклеусна бджола зібрана, але видно, ми це одні з перших, що збирали. Вона сидить гарно. Ну, це тут ще якби слабенький, да. А тут взагалі ось раз, два, три, чотири, чотири, чотири вулички. Що тут перезимує, чи воно взагалі перезимує?
Бакфаст. Ну, це теж наша лінія бакфасту. Це так по осені заглядать. Це сестра тої самої, що в трьох корпусах у нас. Одного я в трьох пустив, бо там прям, ну, вони не влазили в два. Прям битком було. Але та ще сильніше, це слабше було. Так, це карніка, це теж. Ні, це штрьомер. Це штрьомер. От. Ну тут ось просвічується. Коротше, ось тут вуличка просвічується. Считай, три рамки відкидай. Коротше, сидять вони на, на дев'яти рамках. Ну, якось отак. Є сильніші, є слабші, але ті, що збирались на нуклеусній бджолі, вони середні або слабі. Ті, що збира... ті, що збиралися в началі літа, там чи хвости оставалися. Ну, тобто, повноцінно, що мали можливість розвинутися, ті йдуть два корпуси прям плотні, гарно, бджоли багато, ну і вона должна гарно перезимувати. Просто от показав, як е, виглядають нуклеуси на даний час. Це на сьогодні кінець жовтня.